Навчальні заклади міста Івано-Франківська працюватимуть за п'ятиденним режимом роботи. Проте осінні та весняні канікули зменшаться на два дні і триватимуть осінні канікули з двадцять дев'ятого жовтня до другого листопада, весняні канікули з двадцять п'ятого березня до двадцять дев'ятого березня. Також на два дні буде продовжено перший семестр, який закінчиться тридцятого грудня. З тридцять першого грудня до двадцять п'ятого січня триматимуть зимові канікули, тобто практично майже місяць. А чотири робочих дні, які залишаються ще не відпрацьованими, кожен педагогічний колектив відпрацьовуватиме на вибір у суботу упродовж навчального року. Тобто упродовж навчального року з першого вересня до двадцять дев'ятого травня тільки чотири суботи будуть навчатися діти міста Івано-Франківська.